Вітання всім! З вами Яна, і тепер на каналі буде відео розпаковка. Це посилочка, якою я вас інтригувала, признавайтеся, хто чекав. І зараз покажу, що всередині. А чого вона така значима для мого каналу, розкажу в самому кінці відео. Отже, посилочка прийшла мені по новій пошті від підписника. І всередині там має бути дещо цікаве. Відкриваємо. І тут така гарненька коробочка. В посилочці ось таке гарне, акуратне пакування. І всередині ще прокладено для того, щоб не пошкодити обкладинку карт. Але карти у нас не гральні. Якщо чули колись, є метафоричні, вони ж асоціативні, ресурсні картки. Вони використовуються для підтримки і натхнення, як підказки в повсякденному житті, як активація прихованих сил. І ці картки не зовсім звичайні, того що в них є завдання, які можна виконувати як челендж кожного дня. Що тут у нас пише? Твій старт у нове життя. Щодня ти отримаєш маленький виклик, який змусить тебе діяти по-новому. Деколи буде легко, деколи незвично, а іноді дуже непросто. Кожне завдання дня – це не лише виклик на сьогодні, а й нова звичка, яку ти повторюєш у наступні дні. Не чекай ідеального моменту. Відкрий першу картку, і твій шлях почнеться. То дійсно дуже чудовий подарунок, того що якщо хочеш допомогти людині досягнути нових вершин, якщо хочеш підтримати якісь начинання людини, то можна зробити ось такий подарунок. Дуже класно. І тут ще маленький бонус, кіндер. О, це так приємно. Відкриваємо, давайте подивимося, бо я ще їх також не бачила. То велика інтрига, як виглядають самі картки. Мені подобається пакування, таке мінімалістичне, нуарне, із золотистим надписом. Відкриваємо. Завжди хотіла, до речі, мати карти Таро. Так і не придбала. Там щось по 100 гривень чи по 150 вони були в Аврорі, але вирішила, не треба. Тепер у мене є мотиваційні картки. Давайте подивимося, зазирнемо, що ж там є всередині. І розкажу трошечки про ідею саму, як її описував автор карток, що він переглядав мотиваційні відео. Напевно, всі їх знають, про те, як досягати своїх цілей, як не втрачати сили перед труднощами. І ідея була в тому, що коли ми завершуємо перегляд відео, виходимо з дому і потім якось відволікаємося. Є дорога, є робота, є своє спілкування. І про свою ціль дуже легко забути. Ідея картки в тому, що її можна взяти з собою. В сумочку, в гаманець. Якщо берете з собою якусь книжку, як закладку для книжки можна використати. І це буде таке нагадування, яке можна завжди побачити в себе в сумці і виконати необхідну дію.
Які ж дії тут заплановані? Картки можна використовувати по порядку, вони пронумеровані. 16, 22, 30, 30 карток у нас в наборі. Але теоретично їх можна використовувати в будь-якому порядку, в залежності від того, що нас зараз хвилює, що найбільше нас відволікає від досягнення цілі. І така картка буде як візуальне нагадування того, що ми її можемо поставити на видному місці на столі або з собою взяти в подорож, і вона буде нагадувати про те, що треба виконати необхідне завдання. Давайте зазирнемо, мені вже не терпиться, що там за перший день. Тут не тільки завдання, тут ще є вказана мотивація. Не бійся пропустити новини, бійся пропустити себе. Тут дуже цінно, дійсно, зараз ми найбільше слідкуємо за новинами, за всіма прильотами, думаємо, коли ж буде наступний блекаут. Від сьогодні щоранку виділяй 30 хвилин без телефону, телевізора і соцмереж. Це твій час, тільки для себе. Ой, як класно. Дійсно, можна 30 хвилин прожити без телефону і нічого від того не трапиться. Але, звичайно, слідкуйте за сигналами тривоги і перебувайте в укриттях. Давайте витягнемо ще кілька карток навмання, того що всі показувати не буду, напевно, в цьому відео. Якщо забажаєте, я проведу цей челендж і розкажу про свої відчуття, про свої враження, як це відбувається. Я його проведу в будь-якому випадку, але якщо забажаєте, я додатково буду знімати такі відеовідгуки для вас. Так, витягнемо навмання день дев'ятий. Дев'ятий день сильні читають, слабкі скролять. Читай по 15 хвилин в день книгу або статтю, яка розвиває. І також дуже цікаве завдання. Я люблю читати. Я вам признаюся, я так люблю читати, у мене книжок дуже багато. В мене є багато також електронних книг, які я з собою беру в подорож, того що звичайні зазвичай займають трошки місця і трошки важать. А я стараюся мати якомога менше багажу. І 15 хвилин в день, це, якщо чесно, це зовсім мало часу на читання. У мене це зазвичай години займає. І давайте подивимося, що нам заготував, до прикладу, передостанній день, 29-й. Твоя мотивація. Новий смак, нова енергія для тебе. З'їж сьогодні щось нове, чого зазвичай не їси. До речі, хто спостерігав за собою, ось таки дивишся в магазині на якусь новинку, там, або зараз корейська їжа дуже популярна, або якісь незвичні смаки зараз додаються, там морозиво з чилі, до прикладу. І коли я на таке дивлюся, думаю, ну я не знаю, яке воно на смак, ну напевно я його їсти не буду. І при цьому дійсно втрачається частина досвіду.
який лишається осторонь. І це також дозволяє розширити свої можливості, того, що ми починаємо розуміти більше про себе, що нам подобається, що не подобається. Ось такі чудові картки, чудові завдання, їх тут цілих 30, не буду спойлерити і показувати прямо кожне завдання. Такі мотиваційні картки – це чудовий подарунок для своїх рідних, для друзів, для близьких, кому хочеться надати натхнення, підтримати в досягненні цілей. Так що спішіть замовляти, у описі під відео є інстаграм-сторінка автора, де ці картки можна замовити із промокодом CASH ви отримуєте 10% знижки на свій подарунок, на своє нове життя. Хто дочекався аж цього моменту, розказую, чому таке важливе значення цих карток на каналі. Це моя перша реклама. Інформація подана на правах реклами. Так що це новий етап дійсно в розвитку мого каналу. Замовляйте рекламу, якщо комусь потрібно. Будемо дивитися, яка буде статистика. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!